Вітаю! Час новин Кам'янського. У студії працює Володимир Кравченко. Що важливого сталося у місті станом на 23 вересня, розкажуть мої колеги. А почнемо з короткого огляду. У Кам'янському завершують підготовку до нового опалювального сезону. На засіданні штабу зазначили, посилено працюють, аби люди були забезпечені теплом. Яка ситуація з ковідом у нашому місті? Надаємо останню інформацію. У бібліотеці урочисто відзначили закриття проєкту «Крок назустріч», спрямованого на підтримку жертв нацизму. У Кам'янському завершують підготовку до нового опалювального сезону. 22 вересня під головуванням очільника міста відбулося засідання штабу з підготовки житлового фонду та об'єктів соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період. Цьогоріч робота проводиться в умовах воєнного стану. Втім, у Кам'янському посилено працюють, аби люди були забезпечені теплом.
Під час робочої наради керівники житлово-комунальних підприємств міста прозвітували про стан готовності підпорядкованих їм служб та об'єктів. За підсумками, ситуація у місті виглядає таким чином.
Вся соціальна сфера готова на 100%, житлові будинки готові на 100%, теплопостачальні підприємства, підприємства водопостачання, тобто вся критична інфраструктура міста готова до опалювального сезону на 96%, 95,5%, якщо бути точним.
Протягом 2 тижнів, коли будуть усунені пориви на мережах, які виявила під час гідровипробувань Дніпровська ТЕЦ, вся критична інфраструктура міста буде готова на 100%.
Нам набагато найкраще, коли вони виникли зараз, коли плюсова температура. Якщо б ми не здійснили гідровипробування, якщо б не подали відповідний тиск на мережі, то це могло б статися узимку, тобто при мінусовій температурі. А це дуже складніше, набагато складніше ліквідування цього, чим зараз.
Для роботи міських котелень закуповуються пелети, вже поставлено 1500 тонн. До початку опалювального сезону їх буде завезено у повному обсязі. До зими готова снігоприбиральна техніка. Цього року кількість її збільшать на 4 одиниці. Гостро стоїть питання із закупівлею солі для посипання доріг. В Україні її не вистачає через знищення окупантами підприємства «Артемсіль».
З цього приводу на наступному тижні буде проведена окрема нарада з підрядними підприємствами, оскільки вартість солі, яка використовується при приготуванні піщано-сольової суміші, зросла більш ніж в 10 разів.
На час осінньо-зимового періоду в місті буде збільшено кількість чергових аварійних авто. Серед іншого, активно готує житловий фонд до настання холодів комунальне підприємство «Добробут».
А поки українці працюють, ворог продовжує руйнувати та вбивати. Зранку Дніпропетровщину знову обстріляли із градів та ствольної артилерії. Знову постраждали мирні люди, які ще спали. Під удар потрапили міста Марганець та Нікополь. На жаль, двоє людей загинуло та дев'ятеро поранено. Про поточну ситуацію та наслідки обстрілів розповіли на черговому брифінгу в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
У Марганці внаслідок нічних обстрілів загинули літній чоловік та жінка. Попередньо ще 9 людей отримали поранення. Трьох з них рятувальники дістали з-під завалів. У місті загорілися приватний житловий будинок та газова труба. Вогонь вже приборкали. До ліквідації наслідків залучались 23 рятувальника та 5 одиниць пожежної техніки. Пошкоджені понад два десятка приватних житлових будинків, один з яких зруйнований вщент. Також понівечені дві багатоповерхівки, побило автомобілі та лінії електропередач. Без світла зараз залишається близько 2200 родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням електропостачання. У місті Нікополь через атаку російської армії понівечені 11 житлових будинків та гараж. Зараз на місці прильотів працюють рятувальники та поліція. Інформація щодо руйнувань уточнюється.
Ще один кам'янчанин віддав своє життя за Україну. 23 вересня на цвинтарі соцміста провели в останній шлях Романа Волкова з 93-ї окремої механізованої бригади. Роман Валерійович служив з 2016 року. У соцмережах товариші згадують його як сміливого і відважного героя. Для всіх він назавжди залишиться безстрашним сином неньки України.
Роман понад усе у житті цінив свободу та незалежність. Пішов на війну, аби захистити свою країну від ворогів. Зі своїми побратимами побував на різних напрямках фронту. В останній шлях військового прийшли провести його рідні, знайомі та військові друзі.
С начала 17 року мы прошли много ротаций, постоянно вместе, постоянно, постоянно общались. Как друг он был очень хороший, отзывался всегда на помощь. Я с утра с ним балакав, вони уезжали на выезд. Был веселый, смеялся, улыбался, шутил. К вечеру пришла такая нам информация, то мы сами, конечно, шокированы.
Людина була дуже добра, дуже хороша. Завжди запам'ятаємо його як веселу Дуже веселу людину, відповідальну людину. В цей день загибелі його, він був перший, хто сказав, що я поїду. Він вирішив, що з своїм другом, з яким він загинув разом, що вони поїдуть разом. І так трапилося, що на їхньому шляху трапилася міна, і вони загинули. Хай земля йому буде пухом, герої наші ніколи не вмруть, а вороги хай загинуть всі.
Його побратими розповідають, Роман був чудовою людиною, професіоналом у військовій справі та завзятим рибалкою. На жаль, мріям бійця не судилося здійснитися. Одна з них – після перемоги придбати човен та насолоджуватися мирним життям. Світла пам'ять герою, низький уклін за мужність та патріотизм. Рідним сил та терпіння пережити непоправну втрату.
Хоч на Дніпропетровщині ситуація з коронавірусом загально не критична, проте в Україні щодня виявляють нові випадки зараження вірусом. Про ситуацію щодо ковіду у Кам'янському станом на 23 вересня повідомляє Віталій Мандзюк, начальник управління охорони здоров'я Кам'янської міської ради.
У місті спостерігається деяке збільшення кількості захворілих на COVID. Сьогодні в сьомій міській лікарні міста Кам'янське вже перебуває на стаціонарному лікуванні 36 хворих. Один з них перебуває на апараті швидкої вентиляції легень. Також лікуються четверо дітей. На амбулаторному лікуванні перебуває 160 дорослих та 12 дітей. Закликаю всіх вакцинуватися, не нехтувати заходами індивідуального захисту, звичайно, дотримуватися всіх рекомендацій для того, щоб не захворіти на COVID. Сподіваюся, що сьогодні всі громадяни, які вакцинуються, які будуть стежити за своїм здоров'ям, не захворіють.
Верховна Рада України прийняла урядові законопроєкти, спрямовані на активізацію ринку праці та зростання зайнятості серед населення. Зокрема, уряд приділяє особливу увагу питанню підвищення рівня зайнятості, адже через війну мільйони українців втратили роботу, бо підприємства зруйнувались чи зупинились. Багато хто вимушено переїхав у більш безпечні регіони і шукає нову роботу. Відповідно до ухвалених законопроєктів створені програми, що стимулюють утворення нових робочих місць та зменшення безробіття. Роботодавців стимулюватимуть компенсацію єдиного соціального внеску або частини заробітної плати з фонду по безробіттю за працевлаштування. Молоді, зокрема на перше робоче місце, учасників бойових дій, одиноких батьків, батьків дітей з інвалідністю, осіб за 5 років до досягнення пенсійного віку, осіб з інвалідністю, довготривалих безробітних та інших вразливих категорій громадян. Запроваджують європейський метод до виплати допомоги по безробіттю відповідно до страхових принципів. Чим більший страховий стаж, тим більша тривалість та розмір виплат, які отримує людина. Також пропонується залучати більше безробітних до громадських робіт з відновлення країни, за що вони отримують вищий дохід, ніж допомога по безробіттю.
Волонтери проєкту «Крок назустріч» 2 роки працювали із людьми, які постраждали від нацизму у часи Другої світової війни. Тими, хто народився в Німеччині або був насильно вивезений туди у дитячому віці. За декілька років вдалося організувати багато заходів і акцій, які були спрямовані на покращення морального стану цієї категорії населення. На завершальній зустрічі у рамках проєкту «Крок назустріч» була відкрита виставка робіт, виконаних руками цих людей. Підведені підсумки співпраці і проведена церемонія нагородження подяками усіх причетних.
Сьогодні завершення проєкту. Ми сьогодні так прощаємося.
Проєкт «Крок назустріч» існує за підтримки німецького фонду «Пам'ять, відповідальність, майбутнє». У конкурсі на фінансування взяли участь 89 міст України, 49 з яких все ж таки отримали підтримку від фонду. Кам'янське стало одним із них. Чи буде продовження проєкту, поки що невідомо. Чому ж ці люди потребують такого особливого догляду, стільки підтримки? У чому їхня відмінність від інших людей, які пережили Другу світову війну?
Саме ці люди потребують опіки тому, що вони постраждали в дитинстві дуже. Ви знаєте, в концтаборах і у вигнанні вижили 1 з 10. І ці люди, які вижили, вони повернулись додому. Їх могли онімечити або їх могли оставити там. А вони повернулися додому. Попри все, вони їхали, вони хотіли бути тільки на своїй батьківщині.
Але по приїзду додому жахи цих людей не закінчилися. Вони зазнали сильного гніту. Діти, які народилися у Німеччині, були визнані ворогами народу. Їх не допускали до вступу у вузи, відмовляли у тому, щоб обіймати керуючі посади. Дехто з них і сьогодні замовчує про своє дитинство.
Маму забрали в ноябрі 42-го року, забрали в Германію. Ну і там вона їхала в поїзді, познайомилась з батьком, а він був воєннопленний з Харкова. Ну і так вийшло, що забирали, як то є сімейні пари, до Бауера, до хазяїна. Ну і каже, не так же, як в концлагері. Вони кажуть, давай ми, як муж і жена, вначалі ефективно, і попали до Бауера.
Тамара Миколаївна за паспортом на 2 роки молодша, ніж насправді. Вона народилась у 1943 році у Німеччині. А коли у 45-му повернулась в Україну, її батькам довелося йти на хитрощі, щоб вберегти майбутнє своєї доньки. Також на заході нагородили подяками усіх, хто доклав зусиль для покращення життя цих людей. Ця підтримка полягає не тільки у забезпеченні гуманітарною допомогою, їжею, а й дечим більшим.
Саме головне для таких людей – у них самотність, у них страшна самотність. І наші волонтери допомагають цим людям бесідою, подивляться фото. От провести цей час, згладити трошки цю самотність.
Пані Антоненко зізнається, людям, які сьогодні переживають війну вдруге, дуже складно. 9 із 10 борються з панічними атаками, а такі зустрічі, проєкти – справжнє спасіння для них.
Продовжуємо випуск новин традиційним сюжетом про символи нашої країни. Ми вже познайомили вас із кухнею нашого народу, убранням, розказали про історію мови та державного гімну. Сьогодні Поліна Єрмакова розкаже вам про хату, ту саму шевченківську хату. Приємного перегляду.
Хату, як і світ, українці ділили на три виміри: земний – стіни, вікна, двері, підземний – підлога і небесний – дах. Так і у прислів'ї: «Моя хата небом крита, землею підбита, вітром загороджена». Українська хата, як така, існувала давно, але тільки у 17 столітті вона набула своєї етнічної виразності, стала упізнаваною. Вона пройшла довгий шлях від однокамерної, можна сказати, однокімнатної, до трьох, яка складалась із самої хати, сіней та комори. Особливість української хатини полягає у тому, що це не просто житло, а свого роду оберіг і молебень. І обставлена вона була не абияк, а по феншую. Україну умовно ділять на три смуги будматеріалів. Північні кордони покриті лісом, тому там панували деревозруб або дерев'яна каркасна конструкція. Середня смуга – лісостепова, від півночі і до Харкова на півдні. Тут вже дерево, глина, очерет, солома, розмаїття стінового матеріалу. І третя лінія простягалась аж до півдня. Тут якраз і розповсюдилась хата з глини, інколи додавали камінь. Будиночки розташовували з урахуванням сторін світу. Головний фасад зазвичай обернений на південь, а задня частина до півночі. Так вдавалося оптимізувати тепло. А чи помічали ви коли-небудь, як хаотично розташовували хати? Справа у тому, що при складному рельєфі важко поєднати орієнтацію до сторін світу із положенням відносно вулиці. Так будиночки і стояли – хто фасадом, хто боком, а хто іноді й кутом на вулицю. За формою українська хата прагне до квадрата, бо так найкраще зберігається тепло. Дах будували не менш продумано, ніж саму хату. Зверніть увагу, який великий перехід від стіни до країв стріхи. І чим сильніше виносили дах, тим далі від стіни стікала дощова вода. Так вдавалося захистити приміщення від вогкості. До облаштування хати із середини ставилися ще серйозніше. Наприклад, коли тільки закладали фундамент для майбутньої хати, там, де з'явиться покуття, ставили стілець, застелений рушником. Вже у готовому будиночку покуття ставало найсвятішим місцем в усьому домі. Там висіли ікони, прикрашені рушниками і травами. На покутті садили почесних гостей, піч стояла навпроти дверей. Її гарно розмальовували, ніколи не залишали білою. Будиночок завжди був чистий, а двері не замкнені. Хата – це фізичне втілення уявлень та вірувань народу. Це душа українців.
І наприкінці випуску погода на наступні 2 дні. У суботу температура повітря вночі плюс 12 градусів, вдень плюс 15. Ймовірно, будуть опади. У неділю нічна температура плюс 9, вдень плюс 16. Мінливу хмарність обіцяють і в понеділок. Температура повітря коливатиметься від 12 до 15 градусів. Це всі новини станом на 23 вересня. У суботу підсумковий випуск, як завжди, о 19 годині. Ще більше цікавого про місто та Україну розкажемо на нашому сайті mis.dp.ua та у соціальних мережах. З вами був Володимир Кравченко. Дякуємо Збройним силам і віримо у перемогу України.